Житомир – це як один із пілотних проєктів, один з перших міст в Україні, де будується ветеранський хаб, котрий коштує там більше 60 мільйонів гривень. Він будується біля навчального закладу Житомирської політехніки, і ветерани зможуть цей простір використовувати як і для свого саморозвитку, так і, наприклад, для свого навчання, зміни професії, отримання нових навичок, якоїсь психологічної підтримки в тому числі. І зараз держава, наскільки я пам'ятаю, до цих пір виділяє якісь гранти для ветеранів для заснування власної справи. Наша міська влада висвітлює цю всю діяльність ветеранів, і коли там ветеран відкриває якийсь заклад чи якусь справу почне займатися, ми надаємо безкоштовно якби рекламу і пишемо про це в ЗМІ.
О, тобто місцева влада повністю підтримує зараз ветеранський бізнес вже.
Ми зацікавлені, що коли ми зацікавлені в цих ветеранів, котрі прийшли, щоб вони, ну, можна сказати, не були баластами для громади, а були навпаки її там одним із перших, хто буде її розвивати, тому що вони мотивовані, вони віддали своє життя там, да, або віддали своє здоров'я за те, що ми розвивалися. Тому ці хлопці, котрі повертаються, дівчата, ми навіть у нас у міській раді вже працюють деякі.